Вітаю Україну, вітаю українство всього світу. Сьогодні ми пишемо 23-й радіодиктант національної єдності. Хтось пише його вже 23 роки поспіль, хтось сьогодні писатиме вперше, хтось не вперше. У будь-якому разі акція, яка об'єднує сьогодні українців, стала доброю.
Отож сьогодні педагогічні та учнівські колективи Львівського вищого професійного художнього училища написали радіодиктант національної єдності. Не можу передати вам тої атмосфери, яка панує в закладі. Коли учні, викладачі, адміністрація, усі у вишиванках, в піднесеному настрої написали диктант і долучилися до загальнонаціонального українського флешмобу. Надзвичайно патріотично, надзвичайно піднесено, радісно і щемливо. Дякуємо нашим Збройним силам за те, що маємо нагоду зібратися і вкотре нагадати собі, якою важливою є наша мова, оскільки вони там не лише за нас, як за народ, але й за наші культурні, народні цінності. Закликаю усіх наступного року з перемогою доєднатися до диктанту.